Привіт всім, п'ю каву, жду клієнтку. Коротше, швидко розкажу. Вчора дзвонить чоловік і каже: можна на масаж? Я хочу на 10 сеансів масажів по 40 хвилин, типа, у мене сустави болять, там звиродняння ставу. Я кажу, ну окей, приходьте. Прийшов, коротше, все ж наче хорошо, ось те все. Там я потягнув ногу, мені сказали, що у мене звиродняння ставу, коротше. І, типа, так от у мене тут болить, як я піднімаю ногу, тяне, ну, то мишці між ногами, коротше. Так він хотів без трусів лежати, і щоб я йому масувала між ногами, тільки не те, що причинне місце, а ляшки, типа, прямо дуже близько до того місця. Ну, то есть, <laughs> як я кажу, ви, типа, вибачте, я того не буду масувати. Ідіть, ідіть до інших, думаю, ну це взагалі. Я в шоці просто з мужиків. Я фігею без баяна, а з баяном я пою. Коротше, відправила того мужика, потім виходжу, охранник каже, що на наступний день, як я полетіла в Єгипет, приїжджав якийсь мужик, такий середнього віку, невисокий, ну і типа на масаж, масажний кабінет. Так я думаю, що це той самий мужик. Це все ж все дуже противно, все воно огидно і не хочеться, щоб навіть такі люди приходили, які хочуть щось хрен зна що, тому що їх вже своє розуміння життя. Коротше, дуже роздражаю ці такі моменти. Але я сильно не нервую, я просто знаю, що сказати, і казати треба те, що думаєш, і все. Ну і відправляти людей подалі. Зараз прийде клієнтка, потім у мене ще урок. Ну, в принципі, все. А завтра я вихідна, тому що завтра неділя, а в неділю я ходжу в церкву на службу Божу і не працюю. Так собі взяла як закон, тому що десь навіть в Біблії написано, що сьомий день беріть для відпочинку. Ну, я так взяла і, чесно кажучи, клієнтів не менше, слава Богу. Так що такі то справи. У нас сьогодні сонце, я пополивала квітки, у мене тут дуже багато квіток, все зелено, пташки включила, потім аромалампу таку включила, щоб воно пахло добре. І у мене тут зараз дуже тепло. Так як я приїхала, тут був просто лідниковий період. Ну, для квіток було нормально, окей було. Вони не померзли, тому що вдень бувало сонце.